Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні е, я тридцять першого липня запрошую вас до початку е, шальних стартів, які започаткувала Оленка Буганова, і запросила вас на дитячий майданчик. І ви, мабуть, вже здогадалися, що ми будемо в'язати дитячі речі. Сьогодні мені моя мала допомагає мені, приїхала до мене в гості. Що ми будемо в'язати, ми поки що не знаємо, але у нас є ниточки, які ми зараз вам покажемо і приблизно розкажемо, що ж ми все-таки хочемо зв'язати. Це бобінка мериносів і махеру, це буде основне полотно. Є газал Baby Wool, Alize, Drops. І ось такий у нас пакуночок получається по ниточкам. І будемо розповідати, що ж у нас нав'яжеться за цей тиждень. Перше, я думаю, ми будемо із Drops в'язати маленький бактусик, а потім від нього вже розпочнемо <laughs> щось е, придумувати креативне. Я думаю, що це буде кофточка, шапочка, штанці. Що вийде, то й вийде.
Ось готов мій уже бактусик маленький. Якось, дівчата, так я його швиденько зв'язала, навіть не отямилась як. Дуже швиденько. І <clears throat> розпочала новий проект сьогодні зраночку. Ось ем, кофтинку. Це в мене Alize Angora Real сорок, реглан зверху. І до ангори я трошечки махеру ще додала. Трошечки, трошечки махеру, декілька ниточок. І реглан зверху. Думала, що швиденько буду це робити, але плутаюсь постійно в в'язці хусткова і, е, і лицьова гладь, але на виворотній стороні вони однакові. І я от думаю, гадаю, як би мені це помітити, тому що ну, постійно я на цьому запихаюся.
От так от зараз буду вив'язувати і наприкінці дня вам покажу, що в мене по процесу.
Зараз у нас початок десятої вже, дівчаточки. А, а в мене на спицях, дивіться. <clears throat> Так, це я дзьобала сьогодні цілий день. Спиці чотири, не маленькі, але це мені цілий день. Майже тушку я вже зв'язала. Реглан такий в мене виходить. Але щось мені так важко. <clears throat> Після а, цілий місяць я в'язала, зараз поясню чому. На ніч глядя вийшла. І тут попід хатою вам тут розповідаю про в'язанечко. Важко, тому що я цілий місяць в'язала шість сім вісім, шість сім вісім. А тут пряжі десь триста п'ятдесят метрів, спиці чотири і дзьобаю цілий день. Цілий день на малявочку. Дуже затратна, ну, по пряжі я маю на увазі. Іде капець скільки багато, бо це ж у нас яка пряжа, в'язка хусткова, і то понятно, що воно так іде. Ну, ось так пройшов мій сьогоднішній старт. Але мені треба, <laughs> щоб це був фініш обов'язково. Буду на це, над цим працювати. Ой, яка ти красива, заховалась там в мене квіточка. Завжди в мене була гортензія біла. Чогось в цьому році вона стала фіолетова. Трошки вже відцвітає, але, але красива. Але красива. До речі, е, якщо б я вдень знімала, то це було б по кольору гортензії, я маю на увазі. От у мене ще один кущик є. М-м-м. Навіть вночі красива. Ти моя малесенька. Краса. Тоді, дівчата, до завтра. Спокійної нам всім ночі і дай Боже завтра всім проснутися, прокинутися.
Так, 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 добрий вечір. Розпочала я сьогодні свій третій проєктик. Це така шапочка. Думала, що щоб таке, щоб поскоріше, а ніколи не в'язала шапочку з маківки, починаючи. Ось так, це буде маківка. Це фіолет так само, як цей. Зараз цей передається, а цей ні. І ніколи не в'язала. Тут листочки будуть, і перев'язувала вже, ну, три рази. Ну, мені здається, вже я зрозуміла принцип в'язання. І зараз буду щось пробувати, хоча вже восьма година вечора. Подивимося, що в мене сьогодні з того всього вийде. До іншого підключення. Ну, <clears throat> зв'язала я маківку і тепер сумніваюсь в розмірі, але буду дов'язувати, будемо бачити, що воно є. Хотіла, щоб ви почули. А це сусідська собака заважає. Бачите, чуєте, верніше нічого не, не бачите, але чуєте. Гарної всім ночі. Доброго раночку, дівчаточка, якщо можна сказати, добрий. Другий раз за ранок уже тривога. Навіть не знаю, чи зараз є, чи, чи закінчилась. Ох. Але як вони нас так бембають, коли так починають, то я так підмітила, що на фронті у нас все нормально. Але ми ж з тим. Закінчила я майже шапулю, яку вчора. Вона не сіра, вона трошки фіолетова. Вчора розпочала, обв'язала ось таким піко спицями і зараз перейшла на вже зав'язочку. Вона буде ось так от зшиватися, листочки на маківки ось такі. І думаю, що прикольно.
Я його в'язала з цієї ниточки, це Drops Aero, але думаю, що його треба в'язати з пряжі, яка тримає резиночку. Drops Aero дуже ніжне полотно, але воно дуже пластично і не тримається кубки. І тут піко треба закривати дуже-дуже щільненько. І що я хочу розпочати ще із такої пряжі, це Gazzal Baby Wool. Дуже ярка така, дуже ярка. Трошечки вона <clears throat> потемніше. На, в, в реалі я маю на увазі, не передається до кінця не ця пряжа, не ця пряжа. І я думаю, мені не вистачає, я штанішки хочу в'язати, і я думаю, що а, <clears throat> мені, а, мені не, став, не вистачає метражу. Тут чотириста, мені треба десь триста, триста — триста п'ятдесят. І тому в мене є такий міріносик, ніжно-ніжно-рожевий. І я спробую його додати і зробити міланжик. І думаю, що я і вийду на потрібну мені товщину ниточки, метраж, і трошечки заспокою я цей ярко-малиновий колір, але він трошечки-трошечки, дівчаточки, потемніше. І буду в'язати штанішки. Розпочну, я вам покажу хустковою в'язкою, щоб все-таки якийсь комплектик у нас виходив. Це буде випробування, я так не люблю в'язати <laughs> штанішки. Я пам'ятаю, що я малі свої пару разів в'язала, невістка просила, і, а це незамінна річ в дитячому гардеробі. Мамочки, якщо ви мене слухаєте, і бабусі, майте це на увазі. Штанішки, в'язані саме штанішки, дуже потрібні в дитячому гардеробі. Я навіть в'язала, коли онуки було рочки так три, і вони дуже активно носилися. Ну що, До роботи підключусь, покажу вам, що я хотіла ще сказати, дівчат. Це старти, оці шалені, для мене якісь випробовування. Місяців декілька назад, може з півроку, це для мене було б не проблема кожен день розпочинати щось нове. Мені так то хотілося і так то хотілося розпочати щось нове, щось нове. А зараз мене це трохи дратує. Мене дратує незакінчений процес. І я його от починаю, і мені хочеться його завершити. І щось помінялося в моїй філософії в'язальщиці. А зараз я вам хочу показати гібіскус такого ж кольору, як мої ниточки. А ну, йдемо подивимося, кольору гібіскусу чи ні. Розважу вас трохи. Так, ідемо. Так, так, майже, майже кольору гібіскусу. О, бачите, який красивий. Ти моя лялечка така класна. Це гортензія, але е, не кругла, а така. Да-да-да. Кольору гібіскусу, я тепер зрозуміла. Штанці у нас такі будуть. Добре, до роботи, дівчата. Ні, я не заспокоюсь. У мене ще барбарис <laughs> такого ж кольору. <laughs> Ну, добре. Природній кольор, природній. Ні, <laughs> я вам ще знайшла. А, таке саме, так маленька гортензія. Офігеть. Бачите, як в мене все по феншую. І, і трояндочка. Все супер. Розпочала я, дівчаточки, в'язати штанці. Додала дві ниточки до Baby Wool. Одну мірнусика, одну махірчика. Поки так це виглядає. Не дуже зрозуміло, але думаю, що буде все добре. Це кофтейка майже, майже. Ще рукава. Рукави, це бактус і шипуля. Так, айкордом зв'язала Ну, тенденція на комплектик проглядається, наскільки я так вам це поки що можу показати. Декілька елементів ще в мене в голові є, які я можу об'єднати це все. І думаю, все гаразд, але в мене дуже сильно скоротилися строки. Я мала це зробити до середи, а тепер в мене неділя. Ну, буду працювати. І це у мене, виходить, четвертий процес, і мені треба ще розпочати якийсь п'ятий. Це буде, мабуть, завтра, тому що сьогодні я вже розпочала цей процесик. Ну, якось так. Іду працювати. Так, вийшла я попити чайок разом з вами і розказати про свої здобутки за сьогодні. Це штаніна, а це типа голодна собака. Да? Боже, який ти голодний, да? Нещасна собака, тільки що поїв. Борсь, нащо ти мені тут влаштовуєш концерти? Е, <clears throat> про здобутки. Оце я дов'язала штанінку. Ось такий шматочок штанінки я зв'язала. В'яжеться воно довго, нуднувато, але що робити? Міланж я вам показувала, що я заміланжувала. І дов'язала рукавчик на ковтинки. І зробила ось так от, зроблю імітацію кишеньки. Геть не передаються зараз кольори, але думаю, що буде ось так. Знову голодна собака. Це на сьогодні все, дівчата. Іду, іду ще раз годувати того ненажерлого пса. Да? Пес? Ти їсти хочеш? Іди до мене. Іди до мене. Ти їсти хочеш? Ось так от прям їсти? Я ж тебе тільки що годувала. Так, <clears throat> на, на цьому сьогоднішній в'язальний день я закінчую. Завтра у нас буде з вами новий старт. І побачимо, що воно з того всього вийде. Розпочала я п'яту роботу на цьому тижні шаленому. Шкарпеточка, і думаю, треба швиденько вам засняти, щоб я її не зв'язала доки. Доки так. Такий візеруночок, листочки, не листочки, ромбики.
Не знаю. Пряжа Gazzal Baby Wool чотириста, спиці два з половиною. Ось такий проектик. Зараз буду його завершувати, подивимося, що буде.
Добрий раночок. Ось така мілота в мене вчора зв'язалася до пізної ночки. Всі процеси розпочати. Тепер мені все треба закінчити. Я не знаю, чи я встигну зі штанцями, але маю наміри все-таки до, ну, дов'язати, обов'язково дов'язати кофтинку і шкарпеточку. А штанці вже подивимося, чи я встигаю, чи не встигаю. Якби то було вівторок, то ок, а як до неділі, не знаю, їх треба ще попрати, щоб вони висохли. Але з такою погодою, як сьогодні обіцяю тридцять п'ять, то думаю, що це буде не проблема, а проблема в тому, що я можу просто технічно не встигнути. Всім гарного дня! Він має бути сьогодні дуже-дуже спекотним по прогнозу. І до нового включення.
Добрий раночок, дівчата. Сьогодні день тиші у сумісному проєкті, але не ранок тиші. В Україні знов лунає повітряна тривога. Але я вам хочу розповісти про в'язанечко. Дов'язала я шкарпеточку другу. Ну, все в класіки жанру. Дедлайн, недостатньо часу, а ти перев'язуєш тричі, збиваєшся на візерунки. Ну, це, ну, це, це класика, мені так здається. Що я вам хочу сказати про дедлайн? Раніше, рік тому назад, я пам'ятаю, коли я приймала участь в СП, я казала, що мені дуже заходить, коли є дедлайн. І тоді я мобілізуюсь і е, намаг... стараюсь, бо це е, відповідальність, виконати роботу вчасно, е, розраховуючи свої сили і тому подібне. Зараз цей дедлайн мене дуже-дуже-дуже сильно напрягає. І дедлайн по, не по СП я маю на увазі, а по тому, що в мене є дедлайн вив'язування виробу. Можливо, це тому, що було велике замовлення за дуже короткий строк. Я дов'язала штанішку одну половину, <clears throat> і на такому етапі в мене інша. Тобто завтра мені треба це віддати вечором.
І навряд чи я встигну зв'язати другу штанішку, ну так і буде, поїде потім штани, штанці поїдуть потім згодом. Добрий раночок. Нічка собі була така і вечір, але є і позитивні новини. Зв'язалась штаніна інша, і зараз я спробую це швиденько зшити і віддати.
Е, пройшов тиждень, сьогодні неділя, знову до мене приїхала Євочка, і знову вона мені буде допомагати. І вам цікаво, що ми покладемо в цю коробочку? Ось, отака кофтинка у нас вийшла для маленької дівчинки Клари. Клади, Євуся, в коробочку. Отак. Супер! Дякую. Що наступне у нас зв'язалося? Бактусик. Шарфік, шалик оцей. Ага, покажи, будь ласочка. Ось такий бактусик у нас зв'язався. Легенький, легенький, як хмаринка. Клади його так само в коробочку. І ми цей набір назвали гібіскус, тому що він по кольорам так підходить. Потім у нас шапуля зв'язалась. Покажи, яка смішна шапуля на маленьку дівчинку, Кларочку. Супер! Так само в коробочку ми кладемо. Офігеть, як гарно! А потім у нас такі вийшли смішні-смішні шкарпеточки. Маленькі, гарненькі. <laughs> Такі, як квіточка гібіскуса. Бачите, яка краса? Давай в коробочку їх для Кларочки. О, так. А потім ці штанці, які я ніяк не могла дов'язати, але завчора була тривога, і Світа так фігачила на нервах, що дов'язала до ранку штанці. І ми прикрасили їх ось такою вишивочкою. Да? Ну, давай так само в коробочку, да. О, Світа потім це все складе гарно. Молодець, дуже класно. А покажи, що у нас ще є. Це ми вже не в'язали. Це ми попросили Оксанку Недошитку <laughs> нам зв'язати брязкальце. І Оксана нам за один день зв'язала таке гарненьке каченятко. І ми його не розпаковуємо, бо Оксаночка так запакувала. І ми з задоволенням кладемо в коробочку. Дякую, Оксанка, що нам допомогла. І ось такий у нас класний получився набір. Да?
Який називається гібіскус. Так? Так як була маленька, Свята тебе теж таке в'язала. Да? Супер! Дівчата, гарного вам всім спокійного дня. Дякую вам за увагу. І у нас вийшов і шалений тиждень, і дуже продуктивний старт. Закрий, будь ласка, коробочку. Отак. І тут у нас написано, що це в'язала Оса Світлана Островська. Всім пока, до нових зустрічей!